Доброго вечора! В ефірі тижневі новини Рівненської АЕС та міста Кузнецовськ. У студії Анна Мохнар. Журналісти «Енергоатому» підготували для вас інформацію про останні події на РаЕС та у місті. Будьте з нами та дізнавайтесь про таке. Рівненська АЕС успішно пройшла черговий наглядовий аудит та оцінку відповідності інтегрованої системи менеджменту вимогам міжнародних стандартів. Порівняно із минулими роками, ці новорічно-різдвяні свята пройшли у Кузнецовську значно спокійніше. Практично не салютували, менше випивали та переїдали. Для воїнів АТО атомники передали понад три тисячі тонн допомоги та тепловізор. До наших героїв волонтери завітали на третій день дві тисячі п'ятнадцятого. Із перших вуст головного спеціаліста управління освіти виконавчого комітету Кузнецовської міської ради Миколи Кусковця про нововведення зовнішнього незалежного оцінювання. Кузнецовські митці воїнам АТО. Плакати, теплі речі та двадцять метрів маскувальної сітки поїхало на передову від учнів та викладачів міської музичної школи. Чого найбільше прагнуть українці та що бажали містянам діти? Чи вірять у здійснення пісенних різдвяних віншувань? У перші дні нового року стартувало спортивне життя. Футболістки Кузнецовська боролись за різдвяний кубок. Підсумковий випуск розпочну новинами енергетичного сектору. Рівненська АЕС успішно пройшла черговий наглядовий аудит та оцінку відповідності інтегрованої системи менеджменту вимогам міжнародних стандартів ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі вісім управління якістю та ІСО чотирнадцять тисяч один дві тисячі чотири екологічний менеджмент. Аудит проведено представниками міжнародного сертифікаційного органу ТЮФ Норд Україна у грудні дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі сьомому році РаЕС вперше отримала міжнародні сертифікати відповідності вимогам міжнародних стандартів. З того часу щорічно аудитори ТЮФ Норд Україна проводять наглядові аудити, під час яких перевіряють діяльність підрозділів відповідно до визначеної у РаЕС процесної моделі. Такими процесами є організація та управління, екологічний менеджмент, охорона праці та здоров'я, управління виробництвом, забезпечення безпеки, технічне обслуговування та ремонт, управління розвитком та інвестиціями, відомчий нагляд та інспекції, управління закупівлями, управління персоналом та управління інфраструктурою. В наступному році РаЕС чекає ресертифікаційний аудит, за результатами якого сертифікаційним органом буде прийнято рішення щодо продовження дії сертифікатів. Аудитори відзначили низку позитивних аспектів діяльності В П РаЕС, а також потенціал для покращення діяльності. Для удосконалення аудиторами надано рекомендації, на підставі яких розроблено коригувальні заходи. За словами генерального директора Рівненської АЕС Павла Яремовича Павлишина, використання інтегрованої системи менеджменту є прогресивним запровадженням та свідченням європейського підходу до управління.
Новорічно-різдвяні свята триватимуть до Водохреща. Перші з них вже позаду. Як кузнецовці провели дві тисячі чотирнадцятий та зустріли п'ятнадцятий рік? Як відсвяткували Різдво? Що з цього приводу кажуть рятувальники та із якими проблемами звертались до медиків? Підсумки святкування від Тетяни Коровайчук.
Цього року у Кузнецовську за вказівкою міської влади головну новорічну ялинку вперше замість Майдану Незалежності встановили біля входу на стадіон, мотивуючи це тим, що так буде безпечніше і для водіїв, і для тих, хто гулятиме біля ялинки, каже заступник міського голови Юрій Кравець. Позитив від такого рішення першими зауважили медики. Загалом новорічні та різдвяні свята у місті пройшли доволі спокійно, каже завідувач відділення швидкої допомоги Богдан Гаврилюк.
Народ наш трошки успокоївся. Може, це те, що дуже складна політична обстановка в країні, якихось таких надзвичайних ситуацій, як раніше було, що були і сімейні скандали, і побоїща, особливо в місцях громадського харчування, це наші бари, ресторани. Цього року я такого не можу відмітити. І дай Бог, щоб наші люди мали здоров'я, розум і йшли до того, щоб нам всім жилося краще.
На свята таки найчастіше зверталися до медиків гіпертоніки, сталося навіть кілька інсультів, а також ті, хто став жертвою щедрого застілля і хмільних напоїв.
Кінчився піст, люди, як кажуть, почали святкувати. Збільшилося навантаження на шлунково-кишковий тракт. Були випадки, що людина, людина може переїсти, а ще до того вжити алкоголь, і загострюються такі хвороби, як холецистит, панкреатит, гепатит. Були такі випадки, ми доставляли в лікарню, але добре те, що після обстеження надзвичайних загострень не було, людям назначили лікування і відправили додому.
Свідомі кузнецовці таки почули заклик і відмовилися від салютів та феєрверків. Незначні залпи новорічної ночі, коли на сході ллється кров, викликали хіба обурення у переважної більшості містян. Представник рятувальної служби Ігор Шевчук наголошує, за цей період загорянь і пожеж в місті не було, із заметів нікого не витягали.
Лише мало місце підгоряння їжі наприкінці грудня минулого року через необережність власниці квартири. Ми виїжджали на даний виклик, в результаті чого пожежа не підтвердилася.
Новорічно-різдвяні свята триватимуть ще до Водохреща. Їжте, пийте, люди, на здоров'я, але майте міру, закликають медики і пожежні. Передусім пам'ятайте, життя одне, обачність і здоровий глузд мають бути завжди.
Кузнецовський міський сектор ще раз нагадує про безпечну поведінку під час використання піротехнічних виробів, поведінки на льоду, користування електропобутовими приладами. Необережність під час куріння також часто призводить до пожеж.
Від рятувальників ще одне особливе застереження для батьків.
У зв'язку з мінливою погодою та настанням плюсової температури Діти можуть піти на лід. Так як шар льоду зменшується при плюсовій температурі, вони можуть провалитися під лід. Тому я прошу вас застерегти дітей та вберегти від неприємних ситуацій.
Понад три тисячі тонн допомоги зібрали атомники та мешканці Кузнецовська для бійців, що перебувають у зоні АТО. Харчі, теплий одяг, пічки, маскувальні халати та сітки, а ще солодощі, аби захисникам на передовій до Різдва влаштувати свято. Та найцінніше, що отримали бійці – тепловізор. На його придбання кошти зібрали працівники РаЕС та небайдужі мешканці міста. Проводжали волонтерів у дорогу і мої колеги.
Напередодні різдвяних свят кузнецовці зібрали чергову партію допомоги для військових на передовій. Бус вантажать під зав'язку. Мішки, коробки упаковують щільно, аби втиснути якомога більше. А це продукти, теплий одяг та ще чимало інших потрібних бійцям речей. Через кузнецовських волонтерів передачі на схід передають і мешканці довколишніх сіл.
Подарунки зробили з малюнками, з цукерків, з печива, солодощі, сигарети, одяг тут для дітей, макарони, крупи. Антонівка передала Володимирець, наш Кузнецовськ. Генератор вже заложили, не видно. Печка обогріватель, люди принесли свою, подарували так. Щиро дякуємо всім за те, що вони допомагають. Заїхали на Журавлину, там також допомогли, тридцять літрів солярки дали на дорогу.
Нашим захисникам згодяться білі маскувальні костюми, які спеціально для них пошили. Діти з Володимирецького колегіуму наплели маскувальних сіток. Надійшла допомога і від релігійних громад Кузнецовська. За кошти, зібрані атомниками, придбали ось цей тепловізор. Голова міської організації афганців, один з координаторів волонтерського руху Петро Ширко каже, що цей прилад чекають бійці вісімдесятої бригади.
Тепловізор – це такий апарат тепловізійний, який, за допомогою якого вночі хлопці можуть определяти на відстані до кілометра і більше, чи хтось пересувається, чи підходить які розвідгрупи. Добре в ньому є функція прибору ночного бачення. Тобто, якщо погано определяється щось в приборі ночного бачення, то можна побачити в тепловізорі або наоборот.
Тепловізор – то найцінніший вантаж, кажуть волонтери. Він рятуватиме життя нашим бійцям. Головне – довести його цілим і неушкодженим до адресата. Тому прилад показують обережно, міцно тримають в руках. До речі, це уже четвертий тепловізор, який атомники разом з іншими небайдужими людьми передають на схід.
Виїжджали самі за межі Кузнецовська, провіряли, працює він добре, заряджається, заряду батарейки хватає на безперервну роботу вісім-дванадцять годин. Прибор дуже хороший, ну коштує, правда, Він дороговато, вісімдесят тисяч гривень ми за нього заплатили. Але ж він своє хлопцям на передовій, куди ми його веземо, а веземо ми на вісімдесяту аеромобільну бригаду, де служать наші кузнецовські хлопці і є працівник Рівненської АЕС.
Допомогу із Кузнецовська отримають і вихованці інтернату у місті Дружківка Донецької області. Збір речей організували працівники кредитної спілки «Полісся Кредит». Маленьким українцям зі Сходу від українців із Заходу. Такі дружні послання наліпили на мішки, у які спакували іграшки, одяг, дитяче харчування.
Ми розвісили оголошення по місту і надали приміщення для того, щоб зібрати цю допомогу для маленьких українців на Сході. Люди, правда, дуже відгукнулися активно. Була ця допомога принесена в наше маленьке приміщення, розфасована, нами розкладена. Люди несли речі як в АТО бійцям, так і маленьким українцям.
Волонтери беруть у дорогу синьо-жовтий прапор та прапор Кузнецовська.
Ще його не підписали, по дорозі будемо підписувати.
Кажуть, прапори піднімуть бойовий дух і будуть оберегом для наших захисників. А ще нагадають, що їх вдома чекають живими і з перемогою.
дві тисячі п'ятнадцятий рік приніс із собою чимало змін. Деякі з них відчують і школярі, зокрема одинадцятикласники. Як цьогоріч проходитиме З Н О та про які нововведення варто знати випускникам, нам розповів головний спеціаліст управління освіти виконавчого комітету Кузнецовської міської ради Микола Кузьковець.
дві тисячі п'ятнадцятий рік особливий. Відбулися багато змін у самому процесі зовнішнього незалежного оцінювання. Так, з п'ятого січня по двадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року триватиме реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Зареєструватися можна на сайті Українського регіонального центру оцінювання якості освіти, зайшовши на сторінку «Реєстрація дві тисячі п'ятнадцять». Після цього треба буде роздрукувати інформаційну картку, де вказати свої дані, і пакет документів надіслати до Львівського регіонального центру оцінювання освіти. Справа в тому, що в цьому році відповідальність за це несе школа. Тобто дитина може зареєструватися самостійно, але пакет документів має принести до школи, і е, відповідальна особа в школі, це в основному класні керівники, мають надіслати цей е, пакет паперів до Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Що в нас нового ще чекає у дві тисячі п'ятнадцятому році? двадцять четвертого квітня відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури та державна підсумкова атестація. Тобто, якщо дитина в цьому році має отримати атестат про повну загальну середню освіту, вона має реєструватися для того, щоб пройти зовнішнє незалежне оцінювання у форматі З Н О. Це відбудеться двадцять четвертого квітня, як я вже сказав.
Крім того, новинкою є ще те, що в цьому році вперше з української мови і літератури та математики діти будуть складати два рівні, тобто базовий є рівень у тестах і поглиблений. Перш ніж реєструватися, на який рівень потрібно дитині, необхідно дізнатися у приймальних комісіях того вузу, куди дитина буде вступати, який необхідно рівень з того чи іншого предмету. Так, наприклад, в основному поглиблений рівень з української мови поставили вузи, які готують журналістів, та вузи, які готують філологів українських. Ось. Математику поглиблено, як я знаю, в основному ніхто не виставив, тому що кожен переживає за абітурієнта свого. І тому під час реєстрації дитина має вказати, який необхідно рівень з того, з української або з математики, тобто або базовий, або поглиблений. Звичайно, базовий менше часу, сто п'ятдесят хвилин займає, а вже поглиблений рівень діти пишуть двісті десять хвилин. ЗНО в цьому році зможуть пройти з дванадцяти предметів, можна вибрати, вірніше, з дванадцяти предметів, але не більше, як чотири, так як і у попередніх роках. Залишається ЗНО з української мови та літератури, математики, біології, фізики, хімії, географії, російської мови, одної, однієї з іноземних мов. Як я вже сказав, що тільки єдина українська мова буде здаватися в квітні, всі інші предмети ЗНО будуть складатися в червні місяці. Коли дитина зареєструвалася, для них зі Львівського регіонального центру надійде пакет документів, але надійде на школи, і тому кожна школа буде роздавати дітям пакет необхідних документів. Коли ж дитина передумала якийсь предмет здавати, або додати, або забрати предмет, це можна буде зробити до першого квітня. Єдине, що хочу нагадати, що всі абітурієнти, які в цьому році хочуть вступити до вищих навчальних закладів, необхідно їм пройти зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі п'ятнадцятого року, тому що попередні роки зовнішнє незалежне оцінювання не враховується, тобто для вступу тільки ЗНО дві тисячі п'ятнадцятого року.
Вишуканою грою на фортепіано, плакатами з побажаннями та теплими речами кузнецовські митці привітали зі святами українських солдат та жителів Сходу. Учні та викладачі музичної школи, окрім зібраних коштів та гуманітарної допомоги, наплели двадцять метрів маскувальної сітки, що, за словами і відгуками вдячних вояків, вистачить на два БТРи. Про те, як митці нашого міста підтримують військових зони АТО та їх патріотично-творчі подарунки солдатам до Нового року і Різдва Христового, далі у сюжеті.
Це Деля, вихованка музичної школи, яка виконала, на її погляд, доволі філософський твір аргентинського композитора. Його вона зіграла у подарунок українським солдатам, яких підтримує. Каже, що дуже хоче, аби війна закінчилась.
Я хочу, щоб цей твір якби показав, що ми всі за них дуже сильно вболіваємо, ми сумуємо за тими, хто помер на цій війні, і будемо їх завжди пам'ятати.
Окрім творчих подарунків, кузнецовські музиканти зібрали і цілком реальну допомогу постраждалим Сходу та солдатам. Після першої партії, яку нещодавно передали на схід, каже Галина Остапович, викладач музичної школи, заразом активна волонтерка, хлопці були вкрай задоволені теплими речами. Відтак у школу батьки, діти, викладачі та усі небайдужі позносили хто що може.
І брючки, і курточки, і повзунки, і там рубашечки. Ну, хто що приносив, ми так чесно, я вам кажу. Вони приносять, ми складаємо.
А ще мама вихованки музичної школи, приватний підприємець, передала у східні дитбудинки ще нові дитячі костюмчики. Інші матусі зібрали цілий пакунок вживаних речей для немовлят. Солдатам же, окрім теплих речей та солодощів, даруватимуть плакат. Його намалювали вихованці школи Ваня Лагута та Женя Літвінчук. Хлопці оригінально підійшли до підготовки подарунка. На звороті написали слова підтримки солдатам. У школі організували також і плетіння маскувальної сітки. Плели і школярі, і викладачі.
Позносили старі речі свої, простині, наволочки, пододіяльники, різали і, і робили цю сітку. Наша школа сплела двадцять метрів, нам сказали, що це на два Б Т Р.
Віка Слива, вихованка музичної школи, каже, плести сітку запропонували вчителі на уроці хорового співу. Дівчинка, не вагаючись, вирішила долучитись до акції. Відтак кожну вільну хвилинку витрачає на корисну справу. Виказує свою по-дорослому сформовану позицію щодо подій на Сході.
Це дуже не подобається, тому що Помирають люди, які хочуть захистити свою батьківщину, і вони не винні в тому, що відбувається.
Насті Тимець всього десять років, а вона вже займається громадською роботою. Теж допомагає своїм колегам по творчій кухні плести сітку. Каже, робить це з задоволенням. А ще вона зі сім'єю активно допомагає солдатам.
Скупляємося і віддаємо, в тата є друг, який їздить туди. І ми передаємо речі або їжу. Я хочу допомогти солдатам, щоб їм вони не помирали.
Маленькі музиканти з гордістю розповідають про свою допомогу військовим, і їм справді є чим пишатись. Ці діти віддають нашим хоробрим захисникам частинки своїх сердець. Кожен по-своєму, як вміє. Головне – це щиро.
Кожна країна має свої унікальні традиції відзначення Різдва. В них відображені національний колорит, дух народу, його звичаї. Колядки, традиційні страви, святкова атрибутика – це те, без чого неможливо уявити це свято. Різдво збирає разом родини, народжує в серці кожного надію та віру, надихає на добрі справи. Що найбільше бажали кузнецовцям діти у ці святкові дні, цікавилася Оксана Колесник.
Різдво Христове – свято, коли людина може очистити душу та серце, відродитись у покаянні, любові і всепрощенні. Колядка – це маленька різдвяна оповідь про велику подію. Вона прославляє головних осіб тієї знаменної ночі та сповіщає про радісну звістку – народження Ісуса Христа.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Анголи співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають.
Найбільше серед колядників дітей, які, згідно із звичаєм, несуть в домівку мир та спокій, вважалося, що чим більше їх прийде в оселю, тим щедрішим буде для родини рік. Відтак господарі не шкодують гостинців.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, лелійко, спи, Головку склони, ти на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Щодо змісту текстів, то вони вирізняються великою різноманітністю. Усі пісні новорічно-різдвяного циклу поділяють на колядки і щедрівки із хліборобськими, мисливськими, військовими та біблійно-релігійними мотивами. Найулюбленіша дитяча – коляд, коляд, колядниця.
Добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітко, пирога. Що не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок.
Характерними для народних колядок і щедрівок є їх урочистий величальний настрій, побажання успіхів в господарюванні, щастя в сім'ї та родині.
Мир і щастя у вашій хаті, щоб були ви здоров'ям багаті, щоб колядочка лунала і кутя, що смакувала.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. І з Божим привітом Христос ся рождає. В широкій долині звізда ся з'явила, там пречиста діва мати сина породила, там пречиста діва мати сина породила.
Свято Різдва в ряду двонадесятих неперехідних. Йому передують п'ять днів передсвяткування і шість після святкування. І завершується цикл різдвяних свят водохрещем.
У дві тисячі п'ятнадцятому році і спортивне життя у Кузнецовську обіцяє бути активним, адже вже у перші дні нового року наші футболістки взяли участь у змаганнях з футзалу серед дівчат. За новорічний кубок боролися учениці гімназії та загальноосвітніх шкіл міста. Про те, кому вдалося здобути пальму першості, якими призами були нагороджені, а також про нові досягнення юних спортсменок розповість моя колега Вероніка Горлачова.
Новорічний кубок з футзалу серед дівчат проходив вже у восьме. Цьогоріч участь у змаганнях взяли п'ять команд з Кузнецовської гімназії та загальноосвітніх шкіл міста. На урочистому відкритті спортсменок вітали тренер з футболу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Анатолій Усаченко та заступник голови профкому Рівненської А Е С В'ячеслав Мельничук.
Дозвольте вам від імені адміністрації та профкому Рівненської А Е С привітати вас з відкриттям турніру та Новим роком. Побажати вам щастя, здоров'я, благополуччя, достатку. Також хай в цьому році в кожну українську сім'ю прийде мир та злагода. Бажаю вам вдалих стартів, результативних перемог не тільки в нашому турнірі, а в всіх турнірах, в яких ви будете брати участь у дві тисячі п'ятнадцятому році. Слава Україні!
Ці змагання, як завжди, виявлять перспективну молодь, яка буде зарахована до відділення футболу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Рівненської АЕС. А також вони є дуже добрим етапом підготовки до участі команд наших і молодших, і старших до е, змагань обласних та е, всеукраїнських змагань.
Незважаючи на свою зайнятість, долучились до змагань і найкращі вихованки ер ес ка, чемпіонки України з футболу Ірина Палій, Олександра Козлинець та Юлія Мутько.
Сьогодні вони, хто навчається, хто працює. Мотько Юля виступає за збірну молодіжну команду України і за команду Вищої ліги чемпіонату України «Житлобуд» Харків. Палій Ірина за команду Вищої ліги «Родина Ліцей». Олександра Козунець в Польщі виступає в команді Вищої ліги за місто Бела, Біла Подляска.
Приємно повідомити, що зовсім нещодавно нашій землячці Юлії Мотько було присвоєно звання майстра спорту з футболу. До речі, поки що вона єдина у Кузнецовську спортсменка, яка зуміла сягнути такої висоти в ігровому виді спорту.
Все почалося з цього спортзалу, можна сказати. Е, Перший тренер мій був Антон Михайлович. Е, Далі мене запросили в Костопільський інтернат. Перейшла, е, грала там чотири роки. Потім, ну, багато перемог було з Костопільським ліцеєм. Далі поступила в Харків і там вже почала грати за ту команду, за Га- за Харківську. Е, Грала ще за Ю сімнадцять, е, за збірну України. Грала за Ю дев'ятнадцять уже в Азербайджані. Ми пройшли далі в другий етап. Надіюсь, що мо- зможемо виграти.
Змагання тривали упродовж двох днів, отож прямо зараз пропонуємо вашій увазі відповідну таблицю. У результаті спортивних баталій п'яте місце дісталося команді ЗОШ номер два, на четвертому – загальноосвітня школа номер п'ять. Третю сходинку почесного п'єдесталу посіла гімназія. Срібними призерами стали спортсменки ЗОШ номер три, а лаври переможців здобули футболістки з першої школи.
Що ж до спортивних номінацій, то кращим воротарем була визнана Віра Муляр, кращою захисницею Юлія Горбачик, кращою нападницею Ольга Сніжко, кращою бомбардиркою стала Діана Пірко, якій вдалося забити чотирнадцять голів, а кращим гравцем обрали Марію Лихач. Юні спортсменки були нагороджені грамотами, призами та медалями. Переможці отримали жаданий кубок, а з нагоди новорічних свят дівчат пригостили солодощами. І ще однією приємною згадкою про турнір стало колективне фото.
За доброю українською традицією, тринадцятого січня відмічають свято Маланки. Ще його називають щедрим вечором або щедрою другою кутею. Як і на святвечір прийнято готувати святкову вечерю. Страви не повинні бути пісними. На стіл ставлять і кутю, і ковбаси, і холодець, і шинку. чотирнадцятого січня українці відзначатимуть Старий Новий рік або Святого Василя. За традицією, кожна родина цього вечора збереться за святковим столом. У давнину наші пращури, вітаючи своїх сусідів, не оминали жодної оселі. Тож зичимо і вам, шановні глядачі каналу «Енергоатом», таких веселих та радісних святкувань. Нехай цей новий рік буде краще, ніж торік, щоб у кожній родині панували затишок, розуміння, повага та достаток, а щоденна праця завжди була плідною та приносила задоволення. Успіхів, наснаги та любові вам! Наразі у мене все. Більше новин про події на Рівненській АЕС дивіться у наших наступних випусках. Залишайтеся з нами. Канал «Енергоатом» продовжує свою роботу. Дякую за увагу. Нагадаю, у студії працювала Анна Мохнар. Щасти вам!